Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні випуск буде про нові перевірки. Знову хочуть перевіряти пенсіонерів, але це буде стосуватись тільки тих пенсіонерів, які працюють. І другий момент – це наша міністерка соцполітики Жолнович. Вона анонсувала нову допомогу для українців. От саме з цієї допомоги, з хороших новин, я хочу почати. Нова допомога для пенсіонерів та осіб з інвалідністю. Хто та що зможе отримати? Отож, давайте розбираємо. Деякі категорії громадян зможуть розраховувати на додаткову допомогу від держави. Для частини В П О, тобто йдеться мова про В П О, передбачене безкоштовне проживання та допомогу соціальних фахівців. Кому держава оплачує такі послуги? Це люди похилого віку та особи з інвалідністю з-поміж В П О, які потребують догляду, можуть проживати в громадах, куди вимушено перемістилися безоплатно. Також за потреби їм допомагають соціальні фахівці з побутовими справами. Про це повідомила Жолнович. Тобто держава оплачує підтримане проживання, ось так вони це назвали, підтримане проживання чи стаціонар, догляд у громадах, квартирах чи будинках. Тобто, ну це так, знаєте, узагальнено. Тобто людина може жити там в будинку, в квартирі під словою громада, тобто тут мається на увазі, ну, взагалі приміщення. Також оплачується робота команди соціальних працівників, які забезпечують догляд за нових умов, допомагають людям адаптуватись до нового життя, впоратися з побутом, іншими необхідними потребами. За інформацією Мінсоцполітики, завдяки послузі підтриманого проживання люди не потрапляють до інтернатних закладів. Тобто, от я коли дивилась цю новину, читала в перший раз, тобто під словою громада я думала, що це мається на увазі якісь заклади, так? А ось тут вже більш роз'яснено. Тобто завдяки послузі підтриманого проживання люди не потрапляють до інтернатних закладів. Тобто це і уточнювали, що це може бути квартира, будинок там і так далі. Тобто вони можуть самостійно обирати, де отримувати такі послуги, адже держава компенсуватиме їх вартість від тринадцяти до шістнадцяти тисяч гривень на місяць. Очікується, що це допоможе вирішити низку побутових проблем нужденним людям, а також буде залучати їх до життя громади. В мене хороша ініціатива, тільки одне єдине в мене залишається питання. Де будуть брати гроші, щоб виплачувати на одну людину від тринадцяти до шістнадцяти тисяч гривень? А ініціатива хороша, але Жолнович не сказала, де на це будуть брати гроші. Ну, будемо сподіватися, що ця ініціатива буде впроваджена в життя, скажімо так.
І ще один момент – це щодо перевірок пенсіонерів. Пенсійний фонд здійснить перевірку пенсіонерів, за результатами розгляне розмір пенсії. Пенсійний фонд здійснить перевірки за результатами вже з першого квітня перерахує частину виплат. Тобто для кого будуть здійснювати ці перевірки і так далі. Перерахунок здійснять для пенсіонерів, які продовжують працювати. З вісімнадцятого року заяву на здійснення такого перерахунку писати не потрібно. Пенсійний фонд щовесни самостійно перевіряє, чи працевлаштований пенсіонер і скільки він встиг накопичити страхового стажу протягом останніх двох років. Якщо право на перерахунок є, його проведуть автоматично з першого квітня. Скільки будуть отримувати пенсіонери з першого квітня? Перерахунок пенсій працюючим пенсіонерам здійснюється по страховому стажу і зарплаті. Я вже робила декілька випусків, розжовувала все, пояснювала, тому, будь ласка, дивіться, там все більш детально. Зараз так швиденько про все це. Тож сума отриманого в різних пенсіонерів буде розрізнятися. Зростання виплат може бути зовсім невеличким, оскільки два останніх роки не можуть радикально вплинути на двадцять попередніх. А хтось і зовсім не відчує цього підвищення після перерахунку. Йдеться насамперед про пенсіонерів з маленькими пенсіями, для яких встановлюють спеціальні дотяжки до мінімального встановленого розміру. Після перерахунку сам розмір пенсії може зрости, а от дотяжка зменшиться, тож сума не зміниться. Коли працюючі пенсіонери отримують перераховану пенсію? Дивіться, перерахунок пенсії офіційно будуть проводити з першого квітня. Проте за практикою останнього часу підвищені виплати пенсіонери почали отримувати лише з червня. Це пояснювалось тим, що пенсійний фонд раніше отримував відомості про сплачені страхові внески за другий квартал лише у травні. Але тепер пенсійний фонд збирає звітність щомісяця, тому мають встигнути провести перерахунок у квітні. Висновок такий: на великі надбавки до пенсії розраховувати не варто. Але добре, що вони взагалі будуть. В мене все на сьогодні. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.